Вітаємо! Ми студенти першого курсу факультету економіки та управління.
І сьогодні ми хочемо розповісти про нашу успішну формулу для менеджера.
Які, на твою думку, ключові навички для успішного менеджера?
На мою думку, це дисципліна, лідерство та стресостійкість.
На твою думку, які ключові навички?
На мою думку, це організованість, тайм-менеджмент і комунікація.
Тебе?
На мою думку, це комунікабельність, командна робота і готовність до змін.
Які знання, на твою думку, допоможуть досягти успіху у менеджменті?
Це гарне знання англійської мови та знання базових офісних програм.
На твою думку, що може допомогти досягти успіху?
На мій погляд, креативність для нових ідей, гнучкість та адаптація для нових змін та обставин.
Твою думку?
На мою думку, це soft та hard скіли та самопрезентація — це вміння правильно себе показати.
Ірина Сергіївна, ми ще хочемо у вас запитати, яка, на вашу думку, є формула для успішного менеджера?
Формула для успішного менеджера, вона дуже-дуже проста. Це команда однодумців, дисципліна, делегування, довіра, тобто відсутність мікроменеджменту. Всім цим характеристикам і класному колу ви можете навчитися у нашому університеті. Вступайте на освітню програму менеджмент організацій і ставайте найкращим менеджером, формуйте найкращі команди і змінюйте цей світ на краще.
Організованість, я так вважаю, на мою думку, тайм-менеджмент та забула. Відео знімаємо.
Дисципліна. Це виріжемо.
Запрошуємо вас на навчання до університету імені Бориса Грінченка на факультет економіки та управління. Разом ми будуємо успішне майбутнє.